Конфлікт на Донбасі – європейська проблема, а Україна – європейський форпост. Про це президент Порошенко заявляє з трибуни Мюнхенської конференції, демонструючи прапор ЄС, привезений із прифронтової Авдіївки.
Where Russia tried to organize humanitarian catastrophe last year.
Порошенко вкотре обвинувачує Росію в зриві мінських домовленостей і закликає Захід не залишати цього без відповіді.
Politicians have to stand firmly on this, despite pressure conciliatory visits to Moscow seeking economic gain for your own benefit.
Рішенням проблеми називає місію блакитних шоломів на Донбасі.
There is a chance for Moscow to show the sense of compromise and agree on United Nations peacekeepers throughout the whole occupied territory of Donbass, including uncontrolled part of Ukrainian-Russian border.
Москва має шанс показати почуття компромісу і погодитись на миротворчу місію на всій окупованій території Донбасу, включно з непідконтрольною Україні частиною на кордоні з Росією.
Раніше російський президент Путін заявляв, що Москва згодна на ширшу присутність ООНівців, але тільки як супроводу спостерігачів ОБСЄ. Ідею України та Заходу про місію, що дбатиме про тривале припинення вогню, росіяни відкидають, ба більше, обвинувачують Київ у спробі ескалації.
Поки, однак, відповідні зусилля і в контактній групі, і в нормандському форматі відверто саботуються Києвом, де на офіційному рівні заговорили про військовий сценарій.
Пока, однако, соответствующие усилия и в контактной группе, и в нормандском формате откровенно саботируются Киевом, где на официальном уровне заговорили о военном сценарии.
Запровадження місії тим часом активно підтримує Німеччина. Її міністр закордонних справ Зіґмар Ґабріель навіть пропонує Росії пряника – поетапне зняття санкцій в обмін на перемир'я на Донбасі та згоду на введення миротворців. Позиція Габріеля – спочатку в регіоні має стати безпечно, а тільки потім там можуть пройти вибори, як це передбачено Мінськими угодами. Втім, ілюзій в тому, що Москва ось так на це погодиться, політик не має.
Die Idee einer robusten UNO-Blauhelm-Mission im Donbass ist extrem anspruchsvoll.
Ідея сильної миротворчої місії на Донбасі – великий виклик.
Und ich weiß, dass die Vorstellungen, die über ihre Umsetzung in Russland existieren und die bei uns existieren, weit auseinander liegen.
Я знаю, у нас та у Росії абсолютно різне уявлення про те, як впроваджувати цю місію.
Aber es ist doch ein Versuch wert.
Але вона варта спроби.
Wir sollten im Dialog mit den russischen und ukrainischen Regierungen nicht locker lassen, sondern unbeirrt diese Idee weiter verfolgen.
Ми повинні не лише не відкидати цю ідею під час діалогу з владою Росії та України, а наполегливо її розвивати.
Серед спірних питань чисельність і склад блакитних шоломів. Колишній командувач американськими силами у Європі Бен Годжес говорить, що долучати до цієї місії варто професійних військових із країн, що не входять до НАТО, як от Швеція або Фінляндія.
And you got to have very clear rules of engagement.
Мають бути дуже чіткі правила залучення до місії, чітка командна структура.
You have to have a real clear chain of command, and you have to have a real clear mission, not just putting people out there with blue helmets.
Має бути визначена місія, а не просто люди, які хочуть до блакитних шоломів.
Otherwise, it will not help the situation at all.
Інакше це зовсім не допоможе ситуації.
За планом врегулювання на Донбасі, який пропонує нормандській четвірці колишній генсек НАТО Андерс Фог Расмуссен, забезпечувати мир на сході України мають не менше 20 тисяч блакитних шоломів. Саме їхня присутність допоможе нарешті виконати мінські угоди, вважає він. Однак обговорити план Расмуссена в нормандському форматі в Мюнхені так і не встигли. Зустріч міністрів закордонних справ четвірки перенесли на невизначений термін.